Про STEM-ідентичність сьогодні ми поговоримо з нашою гостею Оксаною Бутурліною, керівницею проєкту STEM на Дніпрі. Пані Оксано, я вас вітаю в нашій студії. Що таке ідентичність в сучасних теоріях?
Ідентичність, identity. Можемо розуміти це в особистісному плані, а також в соціальному. Якщо говорити про ідентичність з точки зору особистісної, то це цілі, сенси, цінності, особливості особистості, які роблять її унікальною. Якщо говорити про соціальний план ідентичності, то тут ми маємо говорити більше про приналежність. Приналежність до класу, до спільноти, до народу, до певної групи соціальної. Звичайно, що ідентичність, вона є дуже важливою для самоідентифікації, для формування я-концепції. І якщо перекласти на просту людську мову це формулювання, то ми можемо побачити, що це відповідь на прості питання. Хто я, який я, ким я можу бути, ким я є, яким мене бачать інші.
STEM-ідентичність, в чому її особливість?
Особливістю STEM-ідентичності є саме питання, яке відносить її до STEM-спільноти, приналежність до STEM, і може бути описана трьома такими рисами. Перша – це компетентності в галузі STEM, що я вмію, наскільки я розуміюся в науках, як я володію інженерним дизайном, технологіями, чи оперую я математикою, математичні вимірювання здатен проводити, чи я програмую, наприклад, це мої компетентності. Далі це мої досягнення, результати, як компетентності втілюються у певних досягненнях. Чи маю я якісь перемоги в олімпіадах, якщо це для школяра, чи реалізував я якісь проекти, чи довів я до кінця певні дослідження, якщо я науковець, чи маю я якісь публікації. І третій рівень, чи третя ознака, мабуть, це визнання. Тобто, як мене сприймають інші. Чи визнають мене STEM-героєм, таким супер STEM-фахівцем. Да, якщо є це визнання серед колег, серед тих, хто в спільноті, то, очевидно, можемо говорити про STEM-ідентичність.
STEM-ідентичність, як вона формується у молоді і чому це важливо? От сучасна молодь, як в них все це проходить?
Молодь соціалізується не тільки в реальному світі, вона, звичайно, соціалізується і в соціальних медіа. Але треба сказати, що якщо оцінювати компетентності, досягнення і визнання, то, мабуть, для підлітків, для молоді найважливіше все-таки визнання. Те, як їх визнають, важливі для них люди, як говорять психологи, референтні особистості.
А хто для них ці особи?
Для них це якраз їх друзі, їх однолітки, члени їх спільнот, там, можливо, якихось вузьких, альтушних, але подібні до них, да, наскільки вони їх визнають. Також
Відомі артисти, відомі люди, блогери, так?
значущі для них дорослі, можливо, це і батьки, а також, звичайно, медійні особистості, блогери, тіктокери. І це ті люди, яких ми часто бачимо в соціальній рекламі, тому що їх голос, він аргументує, апелює сьогодні до молоді. Так.
А ну, якісь приклади приведіть, будь ласка.
Звичайно, <laughs> це можуть бути приклади тих медійних персон, які сьогодні залучені до освітянських навіть проєктів. Це Олександр Педан, який презентує і підтримує спортивний рух і фізичну культуру в школі. Це Євген Клопотенко, який просуває ідеї здорового харчування. Це також Наталя Мосейчук, яка доводить, що вчителі важливі і просуває проєкт Global Teacher Prize.
Які розриви та бар'єри STEM ідентичності існують і як їх здолати?
Розриви STEM-ідентичності – це ті речі, які не дозволяють особистості реалізуватися. Мені здається, що становлення ідентичності – це взагалі дуже драматичний процес. І війна, яка зробила українців саме такою цілісною нацією, вона доводить це, що пошук ідентичності – це драма і для кожної окремої особистості, і для цілих народів, для великих і малих спільнот. Тому розриви STEM ідентичності, якщо ми говоримо саме про STEM, то це розриви між тим, як я себе сприймаю і як мене сприймають, наприклад, інші. Це коли я себе сприймаю як STEM-фахівець, STEM-герой, а інші мене не цінують, не цінують мою діяльність. Ці розриви, вони можуть бути як на локальному, так і на глобальному рівнях. Ну, я наведу приклад. Якщо, наприклад, дитина займається якоюсь STEM-діяльністю, проводить удома лабораторні досліди, пише якусь наукову роботу, дуже старанно до цього ставиться, а це не цінують батьки, говорять, що ти там займаєшся незрозуміло чим, або, скажімо, це не визнають однолітки.
То це, ну, такий конфлікт внутрішнього і зовнішнього у дитини. І тут уже тільки сила духу дозволить або подолати цей розрив і стати ще потужнішим, або здатися.
Від характеру залежить, так?
Так, і від характеру також, і, мабуть, від бажання. Це внутрішня мотивація, і вона є силою, якщо немає зовнішньої мотивації. Якщо говорити про глобальні розриви, то ми можемо тут згадати ті стереотипи, які заважають реалізуватися людям. До речі, це такі великі наративи, як, наприклад, великі гендерні наративи, які навіюють, що є, наприклад, жіночі і не жіночі професії, які, наприклад, намагаються сформувати уявлення про те, що наука – це не дівчача справа.
І призначення жінки – це 1, 2, 3.
Так, що призначення жінки – це щось інше, щось прекрасне, це не лабораторія.
Так?
Наприклад, мій викладач фізхімії говорив мені: Оксана, іди в школу, ти там гарне платячко одягнеш, не треба йти на завод, навіщо це тобі? Ти взагалі не знаєш, що таке гальванічна ванна і як в неї занурюватися. Це один із прикладів того, як такі наративи нам навіюються. Але насправді сьогодні дуже багато програм, які дозволяють і дівчатам, зокрема, долати ці розриви. І я дуже вдячна як керівниця проєкту нашим партнерам компанії «Інтерпайп» за те, що ми можемо реалізовувати такі програми, як TechnoGirls, де дівчата знайомляться з успішними інженерками, науковицями, астрогеологинями, мікробіологинями та іншими фахівчинями у сфері науки, технологій, фахівчинями у галузі програмування, IT, штучного інтелекту. І ці дорослі жінки доводять дівчатам, що це можливо, і це теж їх справа.
Як на ідентичність підлітків впливають соціальні мережі?
Вони також навіюють, там теж є певні стереотипи, які діти сприймають змалечку. І якщо ми можемо створити певний контент в соціальних медіа, який буде закликати долучатися до науки, до технологій, до інженерії, до досліджень, то тоді, звичайно, ми будемо розширювати цю ідентичність дитячу, тому що дитинство, юність – це той час, коли можна себе пробувати. Чим більше ідентичностей ти спробуєш, тим більше шансів, що ти обереш саме те, що тобі до душі, саме те, в чому ти професіонал, саме те, до чого у тебе є хист, саме те, від чого ти будеш отримувати потім задоволення все своє життя і будеш мати визнання.
І останнє питання – інновації, що спалюють. Як не згоріти, запалюючи інших у STEM?
Оскільки сьогодні мене слухає здебільшого педагогічна спільнота, освітяни, які ведуть за собою у STEM, які запалюють інших ідеями STEM, які надихають і учнів, і своїх колег займатися наукою, технологією, інженерією, то, звичайно, для них декілька порад про те, як не згоріти в цій інноваційній діяльності, тому що ці люди, які знаходяться в авангарді інноваторів, які займаються креативною освітою, вони такої підтримки дуже потребують. І сьогодні я могла би порадити, такі 5 лайфхаків запропонувати. По-перше, шановні друзі, турбуйтеся, будь ласка, про своє здоров'я, тому що тільки здорова людина, вона успішна. По-друге, пийте воду. Як хімік я хочу нагадати, що людський організм на 60% складається з води, тож не дайте собі засохнути. По-третє, хочу вас запросити спілкуватися з надихаючими людьми. Адже для того, щоб надихати інших, потрібно самим надихатися. Четверта порада – читайте. Тому що всесвітні дослідження про відпочинок, а такі наукові дослідження є, доводять, що читання займає перше місце серед усіх видів відпочинку, які має людина. І це не тільки найтоповіший відпочинок, а ще й найрозумніший.
Дуже корисний.
Так. І п'ята порада. Гармонізуйте своє колесо життя. Для того, щоб воно вас довго везло, воно має бути максимально гармонійним. Нехай у вас всередині буде так же прекрасно, як і ззовні. Тоді ми будемо їхати довго вперед до майбутнього нашої України.
Дякую вам, Оксано. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися про STEM-ідентичність з нашою гостею Оксаною Бутурліною, керівницею проєкту STEM на Дніпрі.